Під Миколаєвом тривають двотижневі курси з бойової підготовки. Миколаївські, одеські та херсонські морпіхи під пильним наглядом британських інструкторів вдосконалюють свої навички у стрільбі. За ходом тренувань спостерігала і наша знімальна група. З самого ранку до пізнього вечора на полігоні під Миколаєвом чути гуркіт. Не шкодуючи патронів, морські піхотинці з автомата Калашнікова стріляють по мовних цілях. Всі учасники навчань – контрактники В М С. Вояків поділили на дві групи. Більшість – молоде поповнення Збройних сил України. Пліч-опліч з новачками працює зі зброєю і морський піхотинець Станіслав Хоменко. Хлопець півроку боронив рубежі на підступах до Маріуполя. Каже, досвіду багато не буває.
Цікаво. Вік живи, вік учись. Стараюся набути досвід, щоб вижити. Все. Так, щоб залишитися живим і навчити особовий склад, який є під моїм порядкуванням.
Своїм досвідом з українськими морпіхами діляться інструктори з Великої Британії. Деякі елементи переймають і від нашої сторони.
Дуже цікаво способи нашої армії, яким чином наша армія захищається від артилерії. Оце їм, їм дуже цікаво. Також багато питань вони задають про піхотну тактику нашу з використанням траншей. То що для них це, я так зрозумів, для них це трошки тема така далека.
Після відпрацювання на стрільбищі – штурмування об'єкту. Замість зброї – пейнтбольні гвинтівки.
Будемо використовувати маркери пейнтбольні, і це буде не як показушний бій, то, то есть ми будемо бачити, хто е, дійсно вибув е, з навчання.
Перед початком умовного бою – короткий інструктаж.
В оружие попали, оружие не рабочее. Все, ясно? Все, группа, которая штурмует, вышла в точку. Группа, пацаны, давайте.
Ось тут, на другому поверсі покинутої будівлі, знаходиться умовний ворог. Завдання морських піхотинців – якнайшвидше ліквідувати противника. П'ятеро терористів ось вже дві години тримають оборону захопленого силікатного заводу. Вхід до будівлі один, місцевість прострілюється. Першочергова задача – зайти усередину без втрат. Умовний бій триває не більше п'ятнадцяти хвилин. Є поранені і вбиті з обох боків. Оцінка задовільно. Інструктори кажуть, змодельовані ситуації максимально наближені до бойових. І якщо у мирному житті на формі лише пейнтбольна фарба, то на сході помилок не має бути. Тож працювати є ще над чим.
Будь-який якісний підготовлений військовослужбовець має вміти працювати як в міській зоні, так і там в полі, в лісі тощо. В даному випадку ми відпрацьовували бойові дії в місті.
Вони мають це вміти, тому що вони мають бути якісно підготовленими професійними військовослужбовцями.
Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.